Як подолати страх нових стосунків після розлучення? Розлучення може залишити не лише фізичний, а й емоційний слід. Страх перед новими стосунками виникає через пережиті травми. Але ми можемо трансформувати цей страх, використовуючи гіпнотерапевтичні методи. Перше. Прийміть минуле, але звільніться від нього. У процесі гіпнотерапії можна заспокоїти підсвідомість, яка зберігає старі образи, і дозволити собі відпустити минулі болі. Трансформація через релаксацію і візуалізацію допоможе вам зняти емоційне навантаження. Друге. Перепрограмування обмежуючих переконань. Часто ми самі ставимо собі бар'єри через переконання, які залишилися після розлучення. У гіпнозі можна перепрограмувати підсвідомість, замінивши страх на впевненість у можливості створення нових здорових стосунків.